Страшна знахідка у луцькому дитсадку. Під час прибирання території двірничка побачила пакунка із немовлям. Крихітка лежала у поліетиленовому пакеті, накрита рушником, і ще дихала. Тож, не гаючи часу, міліціонери, які прибули на виклик, доправили її до лікарні, а самі розпочали шукати матір-зозулю, що викинула дитинку.
Територія дитячого садка обтягнута загороджувальною стрічкою, всюди правоохоронці. Людей просять не затоптувати слідів, адже не минуло й півгодини, як звідсіля чкурнула підозрювана. Хто вона, скільки років, як одягнена, жодної інформації. Представники прокуратури починають нервуватися.
Вибачте, ну ви ж приїхали.
Виключіть камеру і не провокуйте. Ми не провокуємо, ви ж можете сказати, нашу інформацію яку ж треба. Ви не, не хочете нам спілкуватися?
Ми ж не працівники міліції, що ти взяв?
Ну то ви ж прокуратура, певно.
Яка різниця? Все, дякую, до побачення.
Жителі довколишніх багатоповерхівок говіркіші, тож по інформацію звертаємося до них.
Побачила дворничка, та, що прибирає територію, ну, каже, підійшла і побачила, що згорток лежав, каже, щось таке, каже, біле. Ну, я думала, що то бумага чи що, каже, я не зрозуміла. Я підійшла його підібрати. Дитина, ну, в лахах, просто ні в чому там жива дитина, швидка забрала.
Але жива, не жива? Все, що залишилося на місці злочину, поліетиленовий пакунок, а ще рушник, яким була прикрита дитина. На тепер він головний речовий доказ у справі. Матерію від стороннього ока заховали до картонного ящика. Тривають слідчі дії. Тут, скажіть, це, це, що, що це таке? Чи це рушник, чи то що це таке?
Поки я нічого не можу сказати.
Ну, але собака суто по ньому буде працювати, збирати слідчі акції.
Да.
А як це називається процедура зараз, що відбувається?
Це кінологічна служба, вона зараз поки по сліду, може за запаховому сліду вийти, може де.
На ту людину, що фактично занесла сюди. Уже відомо, маля народилася поза лікарнею. Про це свідчить дилетантським методом оброблене пуповиння. Медики констатували, дівчинка недоношена і якби не плюсова температура на дворі, померла б. Скажіть, а є якась же інформація, хто, що, як, можливо, хтось що бачив, вже що опитували?
Ніхто не бачив.
Ніхто не бачив?
Ну зараз бачите, зараз такий період, що всі на роботу. Ну він буквально тут без нагляду цей пакет півгодини десь лежав.
Ага.
Бо якби більше лежав би, то дитина би померла.
Медики запевняють, стан дитинки середньої тяжкості, але вона житиме. Скільки часу шукатимуть матір, що викинула немовля, правоохоронці не кажуть, лише повідомляють, цьогоріч це перший такий випадок. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, ен те ен.